Вітаю! Я цифровий помічник від компанії MetLife. Сьогодні я знайомлю вас зі страховим продуктом за допоміжними ризиками страхування на випадок смерті внаслідок нещасного випадку з виплатою додаткових страхових сум. Цей продукт призначений для дорослих, тому за ним можна укласти договір страхування у віці від вісімнадцяти до шістдесяти чотирьох років, а максимальний вік на дату закінчення його дії становить шістдесят п'ять років. Мінімальний строк дії страхового продукту становить один рік. Мінімальна страхова сума, тобто мінімальний розмір страхового покриття, становить п'ятдесят тисяч гривень, якщо договір страхування, до якого входить цей продукт, не передбачає накопичувальної складової. Якщо ж договір має накопичувальну складову, то страхова сума за цим продуктом не може бути меншою, ніж гарантована страхова сума згідно зі страховим продуктом за основним ризиком. Страхова премія розраховується залежно від розміру страхової суми. Даний продукт поєднує в собі три ризики, передбачаючи різні страхові виплати. Отже, у випадку смерті застрахованої особи внаслідок нещасного випадку страхова виплата складає сто відсотків страхової суми за цим продуктом. У випадку смерті застрахованої особи разом зі своїм подружжям внаслідок одного нещасного випадку додатково буде здійснена ще одна виплата на випадок смерті подружжя у розмірі меншої з двох сум, а це сто відсотків страхової суми або один мільйон гривень. У випадку смерті застрахованої особи внаслідок нещасного випадку, яка на момент його настання мала дитину віком до одного року, додатково буде здійснена ще одна виплата на випадок сирітства у розмірі меншої з двох сум, а це сто відсотків страхової суми або один мільйон гривень. Якщо ж одночасно спрацюють ризики смерть подружжя та сирітство, то окрім виплати на випадок смерті застрахованої особи внаслідок нещасного випадку будуть здійснені обидві додаткові виплати. Додатково звертаю увагу, що умови цього продукту передбачають застосування індексації. Це означає, що в разі сплати індексованих, тобто збільшених страхових внесків, страхова сума також відповідно збільшується. Цей страховий продукт підходить тим, для кого важливим є додатковий захист на випадок смерті внаслідок нещасного випадку, а також забезпечення фінансової стабільності близьких та рідних. Бажаємо вам зважених рішень разом з компанією MetLife.